Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це такий тематичний лот у нас бренду Parkside. Різні інструменти, також аксесуари. Є такі липучки на меблі, протиударні, щоб не зашкодити стінам. Ось вони. І різні диски шліфувальні, розпилювачі, валики. Такі у нас ідуть вимірювачі, навіть є молоток ось такий. В лоті у нас буде 45 одиниць, також є інструменти. Чохольчик такий малесенький для інструментів. Затяжки. Також контейнер ось такий. Дуже зручний, з ручкою ось. Вартість такого лоту у нас 3640 гривень. Собівартість однієї одиниці всього у нас 81 гривня. І цей лот ви прямо зараз зможете замовити у мене, я менеджер Ангеліна, або в наших дівчаток-менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими новинками. Всім дякую та гарного дня!